Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в СМТ Білозерка Херсонської області на півдні України. Сьогодні 26 липня 2024 року і хочу вам продемонструвати гібридну форму Тера Карпушева Андрія. Здивувала так здивувала. Це прививка того року, сигнальне плодоношення. Гляньте навантаження її. Терочка і тут. Надзвичайно врожайна форма. Викидала по 3 суцвіття на пагін. Має дуже гарний товарний вигляд, привабливий, ягідка червоного кольору, крупненька, приємний мускат та м'ясисто-соковита м'якіть не залишить нікого, хто її покуштує, без уваги. А ще плюс яскравий колір кидається в очі. Гроночка вже такі гарненькі, під кілограм. Лоза починає визрівати потроху. Листочок чистенький, без болячок. Форма не тріщить. Що можу сказати? Ну, смачнюча, красива. Як то кажуть, без слов, Тера вражає своєю і ягодою, і кольором, і смаком. Залишається в нас на винограднику однозначно. Це безпроблемна форма. І якщо хто придбає її, то буде мати щастя. Підійшли до гібридної форми Червоний принц голуба. Це друге плодоношення на нашій ділянці. Теж вразила, показала себе з прекрасної сторони. Врожай цього року гарний. Дивіться, це її навантаження. І там ще дуже гарний товарний вигляд має ця форма. Врожайна. Яскраво червоного кольору ягодка, хрумка м'якоть у неї, гармонійного смаку, але є в неї нотки фруктові. Вона смачна. І оцей хруст підкупає і покупців, і тих людей, які приходять просто куштувати до нас виногради. Ой, який гарний виноград. А ну покуштувати його. Покуштували. О, так він і на смак хороший.
Ця форма не тріщить, ось ви бачите, не вражається осою, і горобці її не хочуть пробувати. Просто в неї такий вигляд гарнющий. Червоний принц залишається в нас на винограднику. Він безпроблемний. Лоза вже, дивіться, до середини визріла. Листок чистий, болячок на ньому не видно. Виноград практично безпроблемний. Це другий рік, і я бачу, що він не підвів нас. Ягодка крупненька в нього, непогана. Ну, головне, що товарний вигляд. І грона такі вже, кіло плюс, навіть є ось така гронка, десь може кіло 200. Ну, такі рівномірні кіло. Ну, в тому році в нас було всього 3 грони, ну, продала я його швидко, покуштували, та й взяли люди, бо красивий вигляд. А в цьому році він ще й раніше дозрів, він повністю готовий на цей термін. Ось дивіться, я ягідку зірвала, куштую. Хрумка. І вже навіть кісточка чуть-чуть почала зафарбовуватись. Ну, на смак ні кислоти, не чується нічого, він повністю готовий. Червоний принц. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, хороших врожаїв, мирного неба і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.